Михайло Бабидорич – людина з високими духовними цінностями, учасник партизанського руху на Закарпатті, громадський активіст, легендарний журналіст.
Колишні колеги Михайла Івановича по Закарпатті, власне, який і є головним ініціатором.
Більше півстоліття він віддав газеті «Закарпатська правда». Нелегкі часи тоталітарного режиму довелось працювати журналісту, тим не менше не зрадив принципам, залишаючись фахівцем своєї справи. Цієї людини не стало у дев'яносто восьмому році, та пам'ять про нього в серцях багатьох і досі.
І всі разом ми творимо медійний простір Закарпаття. Колеги Михайла Івановича Бабідорича, який не мав високих титулів, попри те, за свою трудову діяльність зробив чимало добрих справ.
Фактично, це є у новітній чи в новій, скажімо, журналістиці, це є найбільш вагома постать, якщо дивитися так науково. Я проаналізував, починаючи із кінця сорокових років до, скажімо, останніх, ну, проаналізував це так дуже гучно сказано, звичайно, переглянув, тому що все проаналізувати практично неможливо. З того всього, що я переглянув, я подивився, що він був людина надзвичайно багатогранна.
Науковці кафедри журналістики говорили про Бабидорича не тільки як про чудового практика, а й про науковця, адже він співавтор навчальних посібників для журналістів.
Дозвольте розпочати цю невеличку ваші читачі будуть поздоровляти, але завжди сторінку, щоб у вас було завжди бажання писати, щоб бажання проводити телепередачі.
Привітав учасників заходу і присутній на круглому столі Володимир Смоланка, ректор вишу, користуючись нагодою, поздоровив журналістів із наступаючими святами.
Хочу побажати, щоб всі ваші плани реалізовувалися. Поздравляємо, нових вам здобутків.
Багато думок, багато різних спогадів і одна приємна та довгождана новина – пам'ять про легендарну особистість планують увіковічнити на меморіальній дошці, яку відкриють в День журналіста України.